Вітаю всіх, вітаю у новому початку нового тижня. Це проект під назвою «Нарада». За традицією о сімнадцятій двадцять ми у прямому ефірі Першого міського телеканалу. І за традицією у нас завжди цікаві теми. І сьогодні я буду вдячний Центрально-міському району і адміністрації району за те, що знайомлять нас з заступником директора з навчально-виховної роботи Криворізької загальноосвітньої школи номер вісім Ольга Петрівна Рузанова нас у студії. Вітання вам.
Вітаю.
Ви є вчителем географії вищої категорії, вчителем-методистом, але сьогодні я хочу з вами говорити саме як заступником директора з навчально-виховної роботи і говорити на тему, яку ви більше контролюєте, аніж приймаєте в ній участь, тому що ви не є вчителем молодших класів, а тема сьогоднішньої нашої розмови піде саме про нову реформу, яка стосується саме перших класів, тих, які ну, буквально трішки більше місяця навчаються у криворізьких, українських школах. Чи можу я дізнатися у вас вже на практиці, як у заступника директора, що ж таке нова реформа, із чого вона складається? Чому так ставлю перше запитання? Тому що, ну, здебільшого наші гості, які були, вони все ж таки е, на майбутнє це говорили, тому що розмови у нас були влітку, перед початком е, поточного навчального року.
Ну, ви знаєте, Романе, я б сказала так, що я не контролюю, я тільки спостерігаю за першими класами нової української школи.
Угу.
Взагалі-то нова українська школа – це реформа освіти України. І вона відбувається від першого по одинадцятий клас. А особливо яскраво можна її спостерігати саме в перших класах, які зовсім по-іншому, зовсім по-новому навчаються в нових зовсім умовах.
Угу. Можна е, від вас попросити, на вашу думку, головні е, новинки? Ось, ну, такі, які явно відрізняють школу е, цього року від школи, наприклад, минулого або десятирічної давнини.
Ну, по-перше, це зовсім інший формат зустрічі з дітьми. Це ранкові зустрічі, які проходять з першокласниками, де діти обмінюються своїми думками, настроєм, обіймами власними. У них, якщо навіть хтось із дітей прийшов з поганим настроєм, у них просто він піднімається. В кожному класі є такі індикатори настрою. З яким настроєм кожна дитина прийшла в школу? Сумний він, чи він сонний, чи він грайливий.
Угу.
І дитина бере ось таку свою прищепочку і е, фіксує. І вже для вчителя це такий показник, такий індикатор.
Угу.
Протягом дня може змінюватися ця прищепочка. Вона може переходити із сумного настрою до веселого.
І ще одне – це конструктори Лего Дупло, які дуже активно вчителі початкових класів використовують на своїх уроках.
Угу. Ми, до речі, багато про них говорили. По-різному кожен представляв цю коробку. Це набір різнокольоровий для одного учня, так я розумію? Чи на клас?
Так, так, це е, набір для одного учня, який називається «Шість цеглинок», і ним користується тільки один учень.
Для чого і як він його може використовувати? Тому що представники Lego Foundation говорили про те, що е, і математика тут буде, і ну, майже всі предмети. Якось природознавство, якось, може, навіть література.
Дійсно, дійсно, абсолютно вони праві, тому що можна використовувати і на математиці, можна використовувати і на українській мові, можна використовувати і на природознавстві. Наведу тільки декілька прикладів. Наприклад, вивчаємо речення. Е, Сьогодні світить яскраве сонечко.
Угу.
Діти склали скільки слів в реченні. Діти, а скільки складів у слові сонечко? Сонечко.
Угу.
Діти, а скажіть, будь ласка, яка, який у вас сьогодні настрій? Помаранчевий. Діти, а скажіть, будь ласка, якого кольору сонечко? Будь ласка. І дуже цікава е, гра для того, щоб скласти це лего. У синьому-синьому морі живе блакитний-блакитний кит.
Угу.
Е, цей блакитний кит дуже любить спостерігати за яскравим жовтим сонечком. Але він навіть і не підозрює, що десь там є зелена травичка, е, помаранчева квіточка і червоненька е, суничка. І таким чином діти склали і поклали це лего. Яким чином іще вчителі працюють? Вони можуть складати букви. Просто із цих цеглиночок вони можуть складати букви, яку вони вивчають, наприклад, буква А. Зараз це набор однієї дитини, а в групах діти працюють, це, до речі, ще одна особливість нової української школи, особливість перших класів.
Угу.
Вони працюють в групах і в них більше цеглинок, і вони складають таку величезну букву А, яку вони сьогодні розглядали.
Дозвольте дізнатися, звідки про те все знають вчителі, як вони цьому навчалися, що передувало цьому, і, звісно ж, як проходили е, ці курси, які вони отрим...
Ну, взагалі-то вчити...
на яких вони отримували знання.
Взагалі-то вчителі перших класів вони особливі. Особливі в тому, що вони пройшли спеціальні, вперше вони пройшли курс на ЕДЕРі, на платформі ЕДЕРА, де вони пройшли спеціальний курс по викладанню дітей в перших класах.
Угу.
В тому числі їх навчили і користуватися оцими конструкторами, цими шістьма цеглиночками. Крім того, вчителі проходили тренінги на базі міста Дніпропетровська. Наші тренери в нашій школі, до речі, два тренера нової української школи. Це Демченко Аліна Олександрівна і Сикняк Тетяна Володимирівна, які успішно проводять тренінги для всіх вчителів Центрального міського району перших класів.
Е, І таким чином вони навчились цим всім методикам новим і навчають зараз успішно дітей. Дуже
Скільки першокласників у восьмій школі цього року?
Цього року школа відкрила радісно двері для ста сімнадцяти першокласників.
Це скільки класів?
Це чотири класи.
Чотири класи. Е, можемо на вашому прикладі ми поговорити конкретно про ваших вчителів. Е, якого вони віку і чим вони відрізняються і відрізнялись до того, як потрапили на ці курси з нової реформи?
Ну, взагалі-то можна сказати таке, що вчителі восьмої школи дуже професійні, дуже талановиті і не виключення вчителі перших класів.
Угу.
Вони лише так відточили свою майстерність, навчились новим методикам і е, зуміли застосувати їх на практиці з цими першими класами. Е, Вчителі, вік вчителів від сорока п'яти до п'ятдесяти років.
Е, ми можемо сказати, що це вчителі, які побували за різних часів викладання. І в, в лихі дев'яності, і може хтось з них викладав у вісімдесяті, я не знаю. І чи, чи досвід великий, але вони бачили різні шкільні програми різних часів.
Так, досвід, досвід великий.
Як вони сприймають зміни? Я не кажу конкретно про ці, а в принципі. Чому я ставлю таке запитання? Тому що я бачив різну реакцію людей на реформи. Особливо різну реакцію людей, які працюють у цих, у цій системі. Ну, наприклад, я не буду порівнювати, я просто приклад приведу, що е, мало кому з гаїшників сподобалась реформа Міністерства внутрішніх справ. Е, мало кому е, і багатьом навіть е, лікарям нравиться, подобається реформа, багатьом лікарям вона зовсім не подобається. От я хочу дізнатися, як ваші вчителі відреагували.
Ви знаєте, Роману, в суспільстві взагалі є, постійно є люди, яким подобаються реформи чи не подобаються реформи. Я вже сказала попереду, що наші вчителі найкращі, наші вчителі досить креативні. І вони креативно і з творчістю підійшли і до навчання е, по підготовці е, учнів, до, до, до навчання учнів перших класів.
Угу.
І їм навіть самим цікаво. Дійсно, це вчителі, які мають дуже такий колосальний досвід за плечима. Вони працювали і в дев'яності, вони працювали і в двотисячні, але ж вони знають таких педагогів, як Шалва Амонашвілі, вони знають таких педагогів, як Василь Олександрович Сухомлинський. Вони знають ці методики, вони методики нової української школи перекликаються з цими великими педагогами. Вони це володіють, знають, вони тільки відточили свою майстерність і просто трошки по-іншому стали працювати з дітьми. Зараз вчитель не є великою такою, знаєте, як приходила дитина і дивилась на вчительку зверху вниз. Зараз вчителька знаходиться поряд з дітьми, вона виступає таким другом, порадником і ментором біля дитини і надає їй допомогу, підказку і пораду.
Я хочу якраз про дитину сказати, що ви ж розумієте, що на дітей, першокласників, ця реформа розповсюджується менш за все, тому що вони не знають, як може бути по-іншому. І коли ми приходимо до української лікарні, нам здається, в принципі, все нормально, тому що ми не були ніколи, наприклад, в лікарні Канади або у лікарні, ну, може, Сьєрра-Леоне, або щось е- схоже на, на, на якусь африканську країну.
Угу.
Тобто нема з чим порівняти. Десь краще, десь гірше, а ми маємо щось своє. От, тобто діти, діти мають щось своє. Чи дозволите ви запитати про інші якісь зміни, які вже не тільки е, такі м, формальні, або не фор... як правильно сказати, не навкруги, а всередині. Я кажу про підручники, я кажу про е, інформаційну таку складову уроків, що ж вони вивчають там. Більше вивчають за кількістю або менше тих першокласників, які приходили, наприклад, у школу у сімнадцятому році.
Першокласники вивчають зараз за новою програмою, і нова програма передбачає інтеграцію навчальних предметів. Є такий предмет, який називається «Я досліджую світ», і діти вивчають там і математику, і українську мову, і природознавство.
Угу.
Тобто навчання йде не математиці, а математикою. Навчання йде не українській мові, а мовою. І коли дитина розуміє, що це їй потрібно в житті, вона активно і з радістю вивчає ту букву А і цифру три. Наведу приклад.
Мож, да, от приклади хотів.
Наприклад, тематична, тематичний день, є, є тема тижня, є тема дня. От діти вивчають, наприклад, осінь. Вивчають листочки, потім рахують ці листочки, потім прописують букви, з якої вона починається. І вони вже, е, трогаючи ці листочки, використовуючи, їм це цікаво, і вони розуміють, навіщо їм ця цифра три. Для того, щоб порахувати ці листочки, або зубчики на цих листочках, або ще щось порахувати. Вони розуміють, навіщо їм ця математика.
Ну, а завчити інформацію все ж таки прийдеться чи ні? Ну, коли нас, настане час вивчати, наприклад, таблицю множення. Це стосувалося всіх поколінь, наприклад, за останні там п'ятдесят або сто років. Всім сказали, що таблицю множення ми повинні знати на пам'ять. Як тут будуть вивчати?
Ну, Ну, можливо, зазубрити прийдеться, але я бачила особисто методики на пальцях, ну, я до ними не володію, але я була, я читала, що є такі методики, які за допомогою пальців показують, як е, таблицю множення вивчити досить швидко.
Угу.
Не просто зазубрити, а досить швидко її вивчити.
Е, Чи багато вчитель використовує якоїсь медіа інформації, відеоматеріалів, там, Ну, те, те, на що можна подивитися.
Да. Да, да. В кожному класі.
Просто ми розуміємо, що це добре, але все ж таки продемонструвати іноді треба.
В кожному класі стоїть телевізор. В одному з класів навіть стоїть медіаустановка, і де діти кожного року, на кожному уроці супроводжуються відеопідтримкою, медіапідтримкою. Діти, по-перше, того, що вони кінезіологічно пальчиками все спостерігають і відчувають, вони ще й бачать і органами чуття, і органами зору, і органами слуху.
Угу. Ну, а тепер я хочу запитати про інших, не першокласників. Я дуже сподіваюся на те, що ця реформа прописана не лише для тих людей, дітей, які пішли до школи у вісімнадцятому році. Я так розумію, що вона якось е, повинна діяти і працювати на інші класи. Чи все ж таки, може, я помиляюся, і вона буде отак от з першокласниками переходити в другий, в третій, четвертий, п'ятий клас, і так через дванадцять років тільки набере всі класи до себе, так сказати.
Ні, звичайно, так не буде. Просто перші класи – це діти, які будуть вчитися вже дванадцять років.
Угу.
І перші класи, вони просто кардинально змінені викладання в перших класах. Але ж зміни, взагалі-то, ну, нова українська школа – це реформа освіти в цілому від першого до одинадцятого класу. Це реформа, яка дає можливість створити таку нову школу, школу життя, школу компетентностей. Люди, взагалі, нам дуже багато викликів зараз життя надає, що зараз в світі нових технологій все змінюється, і ми не знаємо, та дитина, яка зараз навчається в школі, якими навичками вона повинна володіти через двадцять або тридцять років. Ми навіть не знаємо, які технології тоді будуть через такі роки, через ці роки. Зараз на, в вигляді годинника ми можемо носити те, що колись у нас займало півстолу.
Угу.
І діти, треба готувати дітей просто до життя, критично мислити, вміти, вміти спілкуватися, гнучко мислити, мати емоційний інтелект, бути підго-, бути, ем, вміти працювати в команді. Це ті навички, які будуть їй пості-, їй пост-, потрібні цій дитині, сучасній, сучасній людині двадцять першого століття.
Про батьків хочу запитати, як вони оцінюють зміни, тому що реформи української сучасної політики, а це ж, ну, реформа освіти, це своєрідна теж політична воля на все це, тому що відбувалося і голосування Верховної Ради стосовно реформ, тому що кожна реформа – це не лише думки і не лише, скажімо так, новий формат викладання, це ще й гроші.
Угу.
Гроші для того, щоб придбати щось, гроші для того, щоб знайти, знайти тих самих т'ютерів, які будуть займатися з дітьми в інклюзивній освіті.
Е, і деякі люди реформи, от так як я повторююсь з середини нашого інтерв'ю, деякі люди сприймають реформи, ну, трішечки з острахом. І мені особисто здається, що у цьому причина ментальної якоїсь штуки, тому що колись е, ну, один мій знайомий працював з компанією Google, каже, я був дуже здивований, коли я їм натякнув на їх помилку, вони сказали: класно, супер, ми переробимо це на сайті, тобто технічно переробити це не так важко. А, але ми розуміємо, що це дасть е, поштовх до якихось нових клієнтів, до нових, е, до кількості відвідувачів цих сайтів. І він сказав, все ж таки, ну, ця людина, яка працює в Україні, але співпрацювала з Google, він сказав, що все ж таки у нас в Україні є така система, нехай е, лежить, не чіпай його. Воно працювало, хай працює далі. Ну, тобто, іноді бояться дуже реформ. От я хочу тут про острахи до реформ батьківської спільноти у вас дізнатися.
Ви знаєте, світ змінюється, і батьки змінюються, і коли вони бачать щасливі очі своїх дитинчат, своїх, свого самого найдорожчого, то і батьки змінюються.
Угу.
Коли дитина хоче йти в перший клас, коли вона приходить до вчительки, коли до вчительки приходять батьки і кажуть, ви знаєте, Тетяна Володимирівна, вона просто хоче йти в школу, просто з радістю йде в школу, і вона радісна тому спілкуванню, яке вона отримує в цій школі, радісна, що вона спілкується з вчителькою, з однолітками. Оце, ви знаєте, най, така найбільша перемога у цієї нової української школи. Коли дитина розуміє, для чого вона вивчає цей предмет, навіщо він їй знадобиться, оце і є велика перемога, і оце і є оті страхи, вони просто вони будуть зведені на нівець, тому що це необхідно, це необхідність нашого життя, тому що ми живемо з вами в епоху змін.
Одна ще з частин реформ – це була, це було питання поліпшення фінансової ситуації у кишенях вчителів. Скажіть, щось є з цього, про що говорили? Ну, сказали, що вчитель – це повинна бути людина, яка більш-менш нормально заробляє, а не змушена підпрацьовувати, або, як я бачив у дев'яності, коли чоловіки-вчителі йшли зі школи на своєму досвіді, класні вчителі йшли зі школи для того, щоб продавати кросівки на ринку, вони були змушені це робити. От мені б дуже цього не хотілося, мені здається, підтримка фінансова з боку держави вчителів, вона повинна обов'язково бути. Є в цьому які, якісь зрушення саме в кишенях вчителів?
В рамках нової української школи дійсно зрушення ми побачили. І зарплата, яка можна подивитись в інтернеті, тарифні розряди вчителів, і можна подивитися і порахувати, скільки середньостатистичний вчитель з досвідом або без досвіду буде отримувати зарплату. Ну, не можу сказати, грошей скільки не буває, їх заодно мало.
Угу.
<laughs> І особливо вчителям, тому що треба розвиватися, треба підвищувати свій фаховий рівень, треба приймати участь в семінарах, конкурсах, якихось вебінарах. І це все як досить потребує таких фінансових затрат.
Ну, держава дійсно почала підтримувати вчителів більше, ніж раніше це було в дев'яності.
Ну, ми сподіваємось на те, на те, що ви скажете, так, на те, що ви скажете, що вже краще і краще. А особливо я сподіваюся на те, що е, зміни відбудуться у молодшій школі е, в той бік, що з'являться там серед е, вчителів молодших класів чоловіки. Тому що була у нас колись е, пані Кріпак в інтерв'ю, я запитав, чи знає вона хоч одного у Кривому Розі вчителя молодших класів, е, чоловіка, хлопця. Вона каже, я зараз так не скажу, мені здається, що може і нема. Е, я не з-, Ви бачили?
Ні, я не бачила, але ми...
Ні. Я дуже сподіваюся на, на те, що з'являться там вчителі, тому що е, вчитель-чоловік, він якоюсь особливою енергетикою заряджає дітей.
<laughs> Ну, згодна, абсолютно згодна, але будемо чекати.
Згодні. На цьому, на цьому ставимо крапку. Заступник директора з навчально-виховної роботи Криворізької школи під номером вісім Ольга Петрівна Рузанова розповідала сьогодні в нашій студії про те, як змінюється сучасна молодша українська школа. Будьте з нами, ми рухаємось далі.